Україно, свята мати героїв, щедротна, ти дарувала нам життя у любові та достатку із надлишком. Незборима, ти остаточно довела світові, що свобода та істина є одвічними святинями для твоїх дітей. Славетна, твої нащадки – вільнодухі воїни, тому що із роду у рід ти плекала у нас любов до самостійності та виховувала мужність за неї боротися. Впродовж століть самозвані чужинські царьки зазіхалися на твою величну красу, розпинали, катували, розстрілювали, морили голодом, шматували твої чеснотні землі. Та дарма, адже гартування вогнем і мечем зробило тебе не просто міцною, а нездоланною. І коли навали прислужників темряви, осоружні рашистські орди з люттю звіра вкотре вчинили спробу занапастити тебе, твої діти ціною власного життя звитяжно боронять гідність твою під стягом кольорів всеосяжної любові та переможного миру. Кохана Україно, наші молитви за тебе, повноводні ріки сліз, що вмивають твоє обличчя від попелу згарищ війни. Стоїмо непорушною горою за тебе, бо в тобі єдина черпаємо снагу високу та силу тверду. Любов'ю дитячою, щирою, чистою тебе огортаємо. Най любов наша вірно служить тобі непроникним щитом по вік віків.